шістнадцята година в Україні. Час дізнатися, що відбувається в нашій країні та у світі. І розпочинаємо випуск із гарної новини. Кримський міст уразили втретє, цього разу під водою. Нову унікальну спецоперацію провела Служба безпеки України, повідомили в відомстві. Підготовка тривала декілька місяців. Агенти Служби безпеки України замінували опори шляхопроводу і сьогодні активували перший вибуховий пристрій. Застосували понад тисячу кілограмів вибухівки. Як наслідок, підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна. Фактично, міст перебуває в аварійному стані, заявили в ес бе у. Жертв серед цивільного населення немає. Тим часом російські ЗМІ повідомляють, що зараз триває дуже серйозна атака на Кримський міст. Рух перекрито. Наразі офіційного підтвердження з українського боку немає. Зазначу, Кримський міст зазнавав атак вже двічі – у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. І до ситуації в регіонах через ворожі атаки. Вибухи прогреміли півгодини тому у Павлограді на Дніпропетровщині, повідомив очільник області Сергій Лисак. Наразі наслідки невідомі. І до трьох осіб збільшилась кількість загиблих у селі Чистоводівка на Харківщині. Ще три людини дістали поранення, поінформували в Офісі Генерального прокурора. Зранку росіяни вгатили з реактивної системи залпового вогню з касетними боєприпасами. Травми несумісні з життям отримала п'ятдесятитрирічна жінка та двоє чоловіків. Один із загиблих в момент обстрілу перебував на вулиці, пошкоджені та зруйновані приватні будинки. До двадцяти п'яти збільшилась кількість постраждалих у Сумах. Троє дітей, троє дорослих у важкому стані, повідомили в міській військовій адміністрації. Ще три людини загинули. Зранку росіяни вдарили із реактивної системи залпового вогню по центру міста. Пошкоджений медичний заклад, житлові будинки. Один зі снарядів влучив у квартиру на дев'ятому поверсі. Крім того, вщент згоріли цивільні автомобілі. На місці працюють рятувальники. третє та четверте червня у Сумській громаді оголосили днями жалоби за загиблими.
По місту є п'ять влучань, скажімо так, які в різних локаціях. Ну, в десятій школі розгорнутий штаб з ліквідації наслідків, де люди ж зможуть, в тому числі з Металургів, і з Шевченка, там, де були влучання, прийти написати заяви, отримати консультацію про алгоритм дій і прийняти заяви. Зараз буде організована інформація, у нас є зараз троє загиблих і двадцять поранених. Серед них двоє дітей і троє взагалі перебувають в тяжкому стані, серед них також одна дитина, ну, підліток, підліток сімнадцять років на операційній.
Одна людина постраждала у Херсоні. Зранку окупанти вкрили вогнем Дніпровський район міста. Потерпілого ушпиталили з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями. Вгатили росіяни і по приватному сектору Корабельного району. У багатоповерхівці від вибухової хвилі понівечені більше тридцяти вікон. Комунальники усувають наслідки атаки. Генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії прибув із візитом до України. Про це він повідомив у соцмережі Ікс. Рафаель Гроссі зустрівся із міністром енергетики України Германом Галущенком. Разом обговорили відновлення енергетичної інфраструктури, включаючи нові блоки на Хмельницькій АЕС, ремонт Чорнобильської атомної електростанції та оцінку підстанцій. Зазначу, це дванадцятий візит Рафаеля Гроссі до України від початку російського повномасштабного вторгнення. А я закликаю вас долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Бе Пе Ел А на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Підтримайте воїнів будь-яким донатом. Організували корупційну схему ухилення від військової служби. Правоохоронці затримали медиків кількох лікарень Чернігова, поінформували в Національній поліції. Вони систематично заробляли на ухилянтах, видаючи фіктивні висновки про непридатність до військової служби. За це брали по вісім тисяч доларів з клієнта. Лікарям загрожує до десяти років позбавлення волі. Завдали державі збитків на понад двадцять два мільйони гривень. Перед судом постануть організатори незаконного видобутку підземної води на Хмельниччині, повідомили в Національній поліції. Маючи анульований дозвіл на використання надр, вони продовжили видобувати воду. Без належної очистки її збували в торговельні мережі та місцевим жителям. Відповідно до експертних висновків, вода була непридатна до споживання і могла спровокувати тяжкі захворювання. Підпільним виробникам загрожує до восьми років позбавлення волі.
Продукцію неналежної якості реалізовували через різноманітні точки продажу та мешканцям області. Згідно з проведеними дослідженнями, питна вода непридатна до споживання людиною. Вміст у ній низки хімічних елементів у кілька разів перевищує допустимі норми та при вживанні може призвести до отруєння Ж К Т і спровокувати тяжкі захворювання. Нині досудове розслідування стосовно учасників організованої злочинної групи завершено. Обвинувальні акти за погодженням з Хмельницькою обласною прокуратурою скеровано до суду.
Вона здорожчала майже на тридцять відсотків, ніж торік. Сезон полуниці розпочався, тож яка її вартість, від чого вона залежить та чи варто чекати на зниження цін, дізнавалися наші кореспонденти.
Полуниця за ціною золота. Цьогоріч її вартість дуже висока, кажуть покупці. Більшість беруть не кілограмами, як раніше, а по двісті-триста грамів, адже вважають, що поки зарано вживати сезонний смаколик. Продавці пояснюють, полуниця цьогоріч вродила слабше, тож і ціна відповідна. Причини – погодні умови, затяжні дощі, нічні похолодання у квітні та травні та й дорога логістика. Везли червоненьку спочатку переважно з-за кордону, а це Греція, іноді Канада, а ще Закарпаття. Але зараз можна знайти вже і місцеву.
Зараз іде Рокитнянський район, Телешівка, піщана вирощує, до речі, наші теж. Дуже смачна, солодка, можна пробувати, да, дитина знає, де це піщана. Ну, ось так, ребята, солодка, ціна вже більш-менш двісті гривень, двісті тридцять. За пів кіло, ви бачите, сто гривень. Смачна, можна покуштуйте.
На прилавках здебільшого ранні сорти з теплиць. Масова польова полуниця очікується на початку червня. Саме тоді ціна може знизитися. Вартість варіюється за дрібну від ста сімдесяти гривень за кіло до двохсот п'ятдесяти за крупнішу. Але менше цінника на ринку не знайдеш. Цьогоріч вона набагато дорожча, ніж у минулому.
Да, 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 дорожче.
А на скільки гривень?
На гривень п'ятдесят, мабуть.
Угу.
Да, да.
А взагалі люди беруть?
Е, Беруть люди, да, це зависить від погоди. Я ж кажу, це весна була морозна, дощовита, то й так і полуниця дорога.
У супермаркетах ціни на ягоди теж не різняться у межах двохсот гривень. Подекуди є й менше, але там або ягід обмаль, або якість їх гірша. Окрім заморозків, на постачання полуниці впливає і війна, адже переважно у тих районах, де зараз тривають бойові дії, полуницю зібрати неможливо або ж немає кому. В основному у вас така, що з українська.
Українська, да. Солодка українська полуничка.
Подекуди люди ще побоюються купувати ягоди, хоч продавці й показують лабораторні перевірки. Але багато хто не може собі відмовити у сезонних смаколиках та беруть їх, хоч ціна і відчутно б'є по гаманцю.
Зараз боїмося, трошки пізніше. Тому що, ну, у нас, в принципі, частний сектор, ми на городі свою вирощуємо, у нас своя є. Ну, так, для внуків можна взяти.
А ціна не кусається цьогоріч, чи трошки величенька?
Ну, кусається. Да, воно все кусається зараз на, на даний момент.
Купували, але зараз думаю, купити чи не купити.
Я її куплю, купую, мабуть, за сезон три рази і, і помаленьку, бо я е, тільки сама її їм.
Сезон полуниці короткий, але насичений. Невдовзі розпочнеться сезон збору ґрунтової, тож пропозицій на ринку може стати більше. Тож радимо українцям не відмовляти собі повністю у цій насолоді, а обов'язково відчути смак початку довгоочікуваного літа. Любов Геращенко, Олександр Куга, Espreso, Біла Церква.
З першого вересня цього року розмір доплати вчителям збільшать до двох тисяч шістсот гривень. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташков. Він зазначив, що цьогоріч на зарплати вчителям у державному бюджеті передбачено понад сто три мільярди гривень. Нагадаю, з першого січня розмір доплати усім педагогам становить тисячу триста гривень.
Зарплата зростає так само, як і зростають соціальні стандарти, проте, очевидно, цього недостатньо. Минулого року було, знову ж таки, за ініціативою президента України підтримано відповідне рішення урядом і виділено додатково ще дванадцять мільярдів гривень на доплати, доплати вчителям за роботу в особливих умовах, несприятливих умовах, які викликані умовами війни.
І такими були новини на цей час. Наступний випуск чекайте менш ніж за годину.